Сьогодні Unbroken. Соціальне житло, яке ми сьогодні тут з вами бачимо, дійсно, хто буде мати бажання, може піднятися на другий поверх, подивитись, як виглядають типові квартири, зрозуміти, який рівень, який стандарт ми облаштовуємо. Це є протезна майстерня, яка знаходиться тут поруч. Також після зустрічі можна туди буде під'їхати чи підійти. Це повністю з нуля вибудовано протезне виробництво, якого в нас раніше не було.
97.
Ну, це є, звичайно, всі види реабілітації, ну і, звичайно, ментальне здоров'я. Оце ви бачите приміщення поліклініки, яке сьогодні перебудовано під реабілітаційний центр Unbroken. І тут дуже якісно показана наша міжнародна співпраця, тому що от я пригадую, приїхав на 700-ліття Вільнюса, так? І там розказав, чим ми займаємося. Вони прийняли рішення, подарували містові на 700 чи 800 тисяч, я вже забув, євро, і ми один поверх присвятили їм. Приїхав мер Фрайбурга, також вніс суттєву допомогу. Ми один поверх присвятили Фрайбургу, потім мер Варшави, наступний президент Польщі, я так вірю. Да? Просто спільно з Дюсбургом ми добудували ці два поверхи з дерева, до речі. Але можна так побачити, є мостик. Бачите оцей мостик? Оце на початку війни, коли стояло питання, як будувати реабілітаційний центр, подивились, то є ця будівля, яку можна перебудувати. Ми стояли з генеральним директором Савчуком. Є Савчук тут, Олег, чи ні? Десь є, да? Ми стояли з Савчуком. Я говорю: Олег, треба з'єднати ці два корпуси. Він говорить: та ні, та то, ну як, то нереально. Я говорю, ми будемо будувати мостик. Ну, люди, які з нами були, вони на мене дивилися як на людину не сповна розуму. Ну, це нереально. Як в часі війни збудувати мостик? Я говорю, ми це зробимо. Щоб ви розуміли, ми цей міст будували за десь порядка за 3,5 місяці. Десь 80 з чимось метрів, і він сьогодні, до речі, використовується як місце, де люди роблять перші кроки, коли отримують протез. Семирічності Unbroken, це допомога людям, яких торкнулася війна.
Це є resilience, нове слово, яке в нас з'явилося, відбудовоздатність. Це є нові сенси в культурі і в освіті, тому що культура лікує дуже багато хвороб, які медицина не може вилікувати, особливо mental health, лікує культура. Це є інноваційна економіка. Я сьогодні гордий, що дуже багато інноваційних розробок, власне, робляться у Львові. І це є діяльність громади, якісне урядування. Я би по кожному з цих блоків коротко пройшовся і просто дав вам більше інформації, ніж то, що є в медіа.
Кожного року ми збирались на таку підсумкову зустріч і обговорювали, що зробила громада, які ми маємо плани. І дуже часто
Алі. 50 тисяч наших львів'ян зараз є на фронті. Фактично кожна родина делегувала когось на війну. Ми з бюджету міста Львова вже потратили більше 2 мільярдів гривень. Це є живі кошти, на які ми кожного тижня купляємо різне обладнання мілітарне, також допомагає напряму грошима. Плюс в цьому році з бюджету в нас держава забрала 2 мільярди гривень живих. І якщо нам, наприклад, треба буде в цьому році допомагати військовим, то ми будемо нестандартно це робити, але допомога буде продовжуватися, будемо користуватися підтримкою різних банків. Мінімум мільярд в цьому році ми також потратили на допомогу Збройним силам.
Ми сьогодні зобов'язані допомогти.